Дуже поганий зараз з допомогою. Потрібно їхати цілий день стояти в черзі. На собі все це тащить. Це дуже незручно, дуже важко.
Скільки у вас діток?
10. Будинок сімейного типу.
Будинок сімейного типу.
Всі дітки з Луганської області. Я стараюся їм все дати, щоб вони не почувалися обездоленими, щоб в них все було.
Ми трошки про нас розкажемо. Ми громадська організація «Україна – це матір». Є вже в 24 областях України. Допомагаємо так, як і воєнним, і діткам з інвалідністю, діткам от такого сімейного типу. Так що, якщо ви не проти, <laughs> будемо вам теж допомагати.
Дякую вам велике за допомогу. Діти, ви бачите, дуже раді, вони щасливі, якщо хтось в гості приходить.
Да.
Ну, дуже велике вам дякую.